Сьогодні у нас казковий гість, хлопчик Незнайко. Як ми вже пам'ятаємо, Незнайко багато чого не знає. Він не знає, як поводитись правильно та культурно. Як ми можемо йому допомогти? Давайте навчимо Незнайка правильно поводитись. Тоді для початку послухаємо казочку про дівчинку, яка поводилась так само, як і Незнайко. Жила собі дівчинка Маруся, і була вона дуже спритною та допитливою, але неохайною. Прокинеться Маруся зранку, так-сяк одягнеться і гайда гуляти. І байдуже Марусі, що волосся її розкуйовджене, сукня пом'ята або, буває, навіть порвана. Якою була на вигляд Маруся? Неохайною. А як ви думаєте, чи подобалась ця дівчинка іншим? Іншим, мабуть, було неприємно з нею грати. Всі іграшки Марусі були розкидані аби де. І в дитячій кімнаті, і у вітальні, і навіть у ванній. Багато з них поламані і брудні. Скрізь валяються обгортки від цукерок. І гадки немає Маруся про те, що іграшки треба прибрати на свої місця, а папірці від солодощів до сміттєвого відра. Як ви думаєте, у Марусі вдома був порядок чи безлад? Безлад, все розкидане. Чи хотіли б ви мати таку подружку, як Маруся, щоб разом з нею гратися або запросити її в гості? Мабуть, з такою неохайною дівчинкою навіть гратися неприємно. Ось і Марусині речі не захотіли в неї бути, повтікали зі своїх місць і вирішили пограти з вами в піжмурки. Заховались ось у цей червоний мішечок, а ми їх діставатимемо і повертатимемо на своє місце. Якщо це буде іграшка, то ми її кластимемо у зелену корзинку для іграшок. Якщо це якийсь продукт, то у холодильник, одяг у шафу, а взуття на взуттєву поличку. Тож першим з мішочками дістали сукню. Куди ми її покладемо? Так, у шафу.
А куди треба поставити сік? У холодильник. Де має стояти взуття? Так, чобітки мають бути на взуттєвій поличці. А куди треба покласти футболку? У шафу. Де має лежати іграшковий вертоліт? Так, у кошику для іграшок. А де має бути ковбаска? У холодильнику. Куди треба покласти курточку? У шафу. А іграшкового зайчика? У кошик для іграшок. Куди поставимо туфлі? На взуттєву поличку. А шматочок сиру? У холодильник. Де має бути лялька? У кошику для іграшок. Тепер і Незнайко знатиме, що кожна річ має лежати на своєму місці. А ось як поводитись у громадських місцях, Незнайко не знає. Пояснимо йому. Якось Незнайко їхав в автобусі і їв.